Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу вас познайомити з таким от красивим сортом Magical Revolution. Ну, те, що він такий красивий, може, ще і не дуже моя е, заслуга, так сказати. <laughs> Тому що цей кущ був куплений в минулому році, це європейський був саджанець. І, в принципі, виганку його е, ну, осуществляла та фірма, яка, ну, у якої я купувала. І, можливо, оцей колір, який він зараз показує, він був заложений виробником, хоча я не впевнена, будемо дивитися на наступний рік, як він, ну, буде, чи буде він отаким голубим забарвлюватися. Але, в принципі, я перестрахувалася, і коли він закладував бутони, я його і підкислювала, і давала йому сульфат алюмінія. Ну, тому і кажу, що так як він був куплений в минулому році, тільки зимував одну зиму, то я не дуже впевнена, що це моя заслуга, от такий колір, чи це заслуга того, як, ну, що це європейський саджанець. Е, значить, е, що я можу поки що про нього сказати? Зимував він дуже гарно, обрізка в нього була, зараз покажу, коротше, обрізка виробником у нього була дуже низька. Ну, це ж, виходить, от висота його стебла, ну і не дуже він наростає. Тобто сорт, можу сказати, що більш, мабуть, для горщика, хоча, ну, хоча, може, і в ґрунті, ну, там треба дивитися, як буде зберігатися верхні бруньки. В мене, виходить, він в горщику, от в будівному горщику, тут дванадцять літрів, десять чи дванадцять літрів. І, в принципі, поки що його все влаштовує, а був він в горщику по дванадцять. дванадцять чи чотирнадцять. Ну, бачите, поки що от, от він нарощує, де це нові прирости, от він нарощує е, нові листочки, бачите, отак от. А квітнути він починає таким от салатовим кольором, потім отак додаються тут голубі нотки. Е, і отак, отаким от чином він, от, отут от ця квітка сама крупна. Квіти в нього, ну, не дуже великі для, як на мене, ну, але їх багато. Тобто для цього сорту, виходить, треба зробити обрізку так, щоб наростити максимальну кількість е, гілок, тоді у вас вийде кущ. От я от відійду, бачите, він, ну, от в зрівнянні з відром, от будівельне відро, і е, в зрівнянні з відром, в принципі, от він невеликий, е, стебло в нього. І, і виходить, треба оці молоді пагони прирізати, оці, для того, щоб він формував як можна більше Як можна більше бокових гілок. Отак мені здається. Ну, в принципі, він отак нарощує, нарощує він гарно. З-під низу пішов. Ну, який, наскільки це сорт там, з його ремонтантністю і що чим-небудь, я вам не скажу, тому що квітне, я ж вам кажу, він квітне у мене перший рік. Ну, і бачите, яку картинку дає йому е, виробник. Тобто, ну, скоріш за все, і виробник е, вважає, що е, ну, сорт для горшків. І от е, які, яке зміна кольору, так сказати, <laughs> чекає, чекає попереду. Да? Тобто ще буде, буде змінюватися. Ну і тут виробник пише вісімдесят сантиметрів. Бачите? Не їсти, не пити його. <laughs> Тільки удобрювати і доглядати. Ну, такий він Magical Revolution. Ну, ніжний, ніжний голубий колір. Гарно він прикрашає серед от рожевих. Коли він стоїть поруч з рожевими моїми гортензіями, ну, дуже гарно виглядає.